Друзі, оце я приїхав зараз з Десни. Втомлений, але дуже довольний. Ось такий розмір пліточок. Дуже файна пліточка, плоскірочка проскакувала. Ловили з Юрчиком. Юрчику десь віддав кілограма два-два з половиною. І я думаю, що ще десь три, а то і три плюс. Дивіться, яка файна плітка. Клас. Зараз буду чистити і будемо смажити таку файну рибку. Які плоскірочки проскакували, але в основному плітка. Дуже файно маночка працювала власного калапуцання. На Дніпрі в неділю таких розмірів не було. Ладно, постараюсь якнайшвидше зробити відос.